Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочу вам продемонструвати перше плодоношення молоденького кущика. Це кореневласний саджанець, форма селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Біла акація. У нас вона була на прививки, давала перші врожаї, дуже сподобалася, і ми її відразу перенесли на свій корінь по першому ж плодоношенню. Чим цікава форма, це своєю формою витягнутої ягодою, ягодки, яка окремі ягодки доходять майже до шести сантиметрів. Дуже така довга, красива, загострений кінчик, ягода жовта із незначним таким рожевим рум'янчиком. Оцей рожевий рум'янчик з'являється вже, вона вже готова. Вона десь так по терміну достигання кінець раннього, можливо, перші числа ранньо-середнього, скажімо так. Ну, в наших умовах в минулих роках вона достигала в кінці серпня, в перших числах буквально вересня. В цьому сезоні дещо трошки затрималася, але на сьогоднішній день повністю готова. Чим вона ще цікава, це тим, що дуже прекрасно переносить дощі. Пройшли дощі, ягода вся ціла, абсолютно ніяких пошкоджень немає. Хоч навіть на окремих ягодках, ось бачите, був присів був оїдіум, навіть на місцях, де присів оїдіум, вона не тріснула. Тобто це теж досить цікаво. Особливо на інших сортах таке зразу тріщить в цьому місці, бо шкірка перестає там в тому місці бути еластична, а тут ягодка навіть з пошкодженням витримала. По розміру вона дуже велика. Ну, зараз я зріжу окремі ягоди, вам продемонструю. Дивіться, які вони на долоні. Величезна ягода, от, практично як мизинець, п'ятисантиметрова. От. Дуже потужна, важка. От ще одну величеньку зріжу. Зараз загрузимо ваги, покладемо її на ваги. п'ятнадцять і сім, шістнадцять грамів, ця сімнадцять грамів, це дещо менше, ця чотирнадцять і ця сімнадцять грамів. В розрізі зараз також продемонструю вам. Дуже щільна, м'ясиста і біля шкірки з підхрустом м'якоть. Кісточка вже, бачите, забарвлюється, вже достигає, ягодка вже повністю готова. Будемо її зрізати з куща.
Це, я повторюсь, це перше сигнальне плодоношення на молодому, молодесенькому кущику. Це трьохрічний, у нас тут воно загущення і досить важко молодим кущам відразу так підніматися, бо затінення велике від сусідніх кущів, але все-таки, бачите, вона навіть на тоненьких таких слабеньких лозах видає чудові результати. Просто чудові. Якщо ці лози були ось, зараз я його зріжу, продемонструю, на чому вона плодоносна. Це буквально п'ять міліметрів лоза. Це та, що була в минулому році, клалася на плодоношення. І вона має чудові показники плодоношення, дуже плодовита, на прививках давала грони дуже великі, та й ця ось грона от сантиметрів до тридцяти довжиною. Так що потенціал у форми дуже високий, товарність височайша. Всім рекомендую, дуже подобається ця форма. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича, біла акація. А забув сказати, гармонійний смак і при повній стиглості може бути легенький мускат. Він і заявив у ньому в ній легенький мускат, але він інколи відчувається, інколи ні. Ну, на, на наших чорноземах буває таке, що він не завжди відчувається, в окремі роки був, в окремі роки не було. Ну, на цьому кущику зараз нема, так як дуже сильні дощі пройшли, зараз повимивалися там, де були, на окремих сортах мускати не відчуваються. На цьому будемо короткий цей огляд цієї форми завершувати. Це біла акація селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!